В збірній України з футболу офіційно анонсовані важливі зміни в складі перед матчем року проти Ісландії. Ротація відбудеться в одній з найпроблемніших зон гри з Боснією та Герцеговиною. Зухвала заява лідера ісландців та сина місцевої легенди, з якою збірною нашого суперника порівняв Роман Яремчук, яку пораду з вибором складу Сергію Реброву дав Артем Мілевський, а також скандал в таборі донецького «Шахтаря» з російським слідом. Та кого з футболістів «Динамо» Київ у Ігоря Суркіса хоче поцупити відомий клуб Ла Ліги. Про ці та інші найцікавіші новини світу футболу в цьому відео. В Іспанії очікують на реінкарнацію легендарного Рональдіньо. Хаві вперше запросив до основної команди сина зубастика Жоао Мендеша, який, як його батько, грає на фланзі у нападі. Бразильцю 19 років. Він приєднався до академії Барси лише рік тому. Ну а ще Барселона знаходиться за крок від першого літнього трансферу. Про це відкрито заявив президент каталонців Жоан Лапорта. Ми дійсно хочемо підписати Лоботку із Наполі. Немає сенсу цього приховувати. Я вже мав розмову з Деко, але перед трансфером потрібно ще багато чого залагодити, сказав функціонер. В Барсі розчаровані виступами Ромео і хочуть знайти якісного виконавця на цю позицію. Адже зараз там навіть не грають Крістенса, який всю кар'єру грав як центральний захисник. Контракт словака з Наполі дійсний до 2027 року. Трансфермаркт його оцінює в 30 мільйонів євро. Продовжується тема епічних зняттів очок в Англії. Тепер під роздачу потрапив Лестер, який майже гарантував собі в наступному сезоні участь в АПЛ. Клуб визнано винним в порушеннях правил фінансового ферплею і отримав дедлайн до кінця сезону, аби виправити свою фінансову звітність. Якщо їм це не вдасться, то наступний сезон в прем'єр-лізі вони розпочнуть з від'ємним показником в графі набраних очок. Клуб вже дав офіційну відповідь, що буде оскаржувати винесений вердикт. Андрію Луніну буде точно над чим подумати цього літа. У кіпера спливає контракт через півтора сезони, і саме зараз час приймати одне із найскладніших рішень. Ось і в Іспанії пише, що на українця з пропозицією вийшов черговий відомий клуб, яким став Манчестер Юнайтед. Там наче хочуть посилити конкуренцію всій ланці, щоб або мотивувати Онану, або й взагалі посадити камерунця на лавку. Особисто я в цю історію не вірю. А ось те, що Андрія хотів би лондонський Арсенал, це вже схоже на правду. Батько Реймсдела відверто сказав, що його сина не влаштовує роль дублера, тому англієць вірогідно покине клуб. І Лунін міг би стати тією опцією, яка так необхідна Мікелю Артеті. Додам, що Реал також готовий продовжити контракт Луніна, а в матчах вершкові його вже переглядали скаути Баварії, Челсі та Ньюкасла. Ну а поки в Іспанію сватають ще одного нового українця. Естадіо Депортіво пише, що Бетіс всерйоз цікавиться Владиславом Ванатом. Нападник «Динамо» Київ має гарні скаутські відгуки по Європі і, наприклад, трохи раніше писали вже про Жирону. І там, і там потрібна якісна, а головне, молода додаткова опція в атаці. Тому кандидатура українця для цього ідеальна. Він швидкий, вміє працювати з м'ячем і має непогану статистику.
До того ж, у Влада спливає контракт влітку 2025-го, тому зараз його можна було б спробувати купити з гарною знижкою. Трансфермаркт оцінює футболіста в 7 мільйонів, Ігор Суркіс хотів би 15. Але якщо Ванат не продовжить контракт з «Динамо» найближчим часом, то тут може повторитися історія, як із Циганковим. В цьому сезоні на рахунку бомбардира 16 результативних дій в 20 матчах. Сергій Ребров лише нещодавно очолив збірну країни, але вже встановив унікальне досягнення. Матч проти Боснії став третьою вольовою перемогою команди під його крилом. А це абсолютний рекорд в історії збірної. Окрім цієї гри, ми відігрувались у Північній Македонії та Мальти, що насправді може бути як сигналом позитивним, якщо ми навчилися зламувати хід невдалих матчів, так і негативним, якщо ми частіше стали пропускати першими проти більш слабких опонентів. А можливо, й те, й те. Тут вже кожен нехай робить висновки окремо. Дуже гарна звістка надійшла з табору національної збірної України. Віктор Циганков повністю відновився і готовий зіграти проти Ісландії. Півзахисник вже тренується разом із командою і отримує повні навантаження. А отже, Сергій Ребров неодмінно внесе свої зміни в заявку збірної на цю гру, бо проти Боснії Віктор був поза списком і його місце зайняв Гуцуляк. Та й взагалі, як говорять джерела близькі до табору команди, тренерський штаб готує одразу декілька сюрпризів у складі задля того, щоб освіжити гру після Боснії. Бо всі ми добре знаємо головну проблему цієї команди, пов'язану з функціоналом, коли треба провести два матчі на одному тижні. Ну а гра з Ісландією відбудеться вже завтра о 21:45. Тому давайте за традицією перевіримо власну інтуїцію в коментарях. Пишіть свій прогноз з рахунком на фінальну битву за вихід на Євро 2024. Мій варіант – 1-0 перемога України. Ваш же чекаю під цим відео. До речі, цікаву ідею для Реброва запропонував Артем Мілевський, який зізнався, що є великим цінувальником таланта Романа Яремчука і хотів би знову побачити їх в парі з Артемом Довбиком, додавши, що гра форварда Валенсії йому подобається більше і що вони схожі за стилем гри з самим Артемом. Роман Яремчук оцінив гру збірної Ісландії, порівнявши із добре відомим нам колективом.
Я думаю, це дуже організована команда, і стиль гри, мені здається, такий більш простий і на контратаках, і в обороні добре організовані. То я думаю, що це плюс-мінус Уельс. Мені так здається, я не бачив, але моє бачення, що три захисники, більше від оборони, хороші, думаю, є люди, які вибігають в атаки. Буде дуже непросто. Надіюсь на вболівальників наших в Україні, тому що дійсно скучили хлопці. Коли граєш в Європі, за українцями скучаєш, за нашою атмосферою, тобто хочеться їх дійсно порадувати і принести хороший настрій в Україну і поїхати на Євро.
Більш амбітні слова видав нападник Ісландії Андрі Гудйонсен. Ми вийшли до фіналу відбору на Євро. Це просто божевілля. Матч з Україною буде важким, але ми їдемо перемагати. З Ізраїлем було важко, багато різних подій, але ми добре себе показали, особливо на стандартах. Залишився останній матч. Потрібно виграти, щоб поїхати на Євро, сказав в інтерв'ю Гудйонсен. До речі, цікавий факт про Ісландію, а точніше її головного тренера. Донька Аге Харейда приймала біженців із України у себе вдома на початку повномасштабного вторгнення. Тому і перед цим матчем спеціаліст виразив співчуття українському народу і засудив напад на нашу країну. Зіркою соцмереж став юніор Шахтаря Хусрав Таїров, вподобайка від якого коштує 8 тисяч доларів. Справа в тому, що вболівальники помітили лайк від таджика під дописом про перемогу збірної Росії над Сербією. Тому це одразу швидко дійшло й до керівництва гірників, які моментально виписали штраф півзахиснику в розмірі 300 тисяч гривень, котрі будуть направлені на потреби ЗСУ. Ну а поки до Шахтаря надійшла пропозиція по трансферу Кевіна Келсі, в персоні якого зацікавлено одразу декілька команд з МЛС. Про це написав американський журналіст. Імена клубів не розкривають, як і сума потенційної угоди. Кевіна купили рік тому за 1 мільйон євро. І спочатку здавалося, що Шахтар зірвав з ним куш. Але після приходу Маріно Пушича відчувається, що Кевін втратив свої позиції в команді і наразі отримує мінімум ігрового часу. В поточному сезоні у нього 20 матчів, 3 голи та 2 асисти. А ще скаути Шахтаря були помічені на іграх Металіста. Там вони наче переглядають капітана молодіжної збірної України Кирила Дігтяря, який є наймолодшим дебютантом в історії УПЛ і за яким вже полює цілий ряд іноземних клубів. Для Шахтаря такий трансфер може стати дуже складним, адже інтереси захисника представляє те саме агентство, котре вело перехід Мудрика в Челсі, і від якого потім пішов до конкурентів Георгій Судаков. До речі, зауваження по темі. В Британії написали, що Арсенал знову вступив в перемовини з Шахтарем, цього разу вже по Судакову. Що тепер з цього вийде, будемо спостерігати.